ка ве два. Та не абиякий, а німецький. Забрав я його на халяву із магазина військових облігацій. І знаєте, я ніколи до цього не грав на ка ве два. За совок я його не прокачував. Точніше, він то є, звісно, прокачаний, але він повністю стоковий і в бій я на ньому ні разу не заходив. Ну а зараз, коли я забрав німецький ка ве два, мені стало цікаво, що ж він із себе представляє. Бо скільки разів я чув, що його занерфили, що він уже далеко не такий фановий, як був колись, і так далі, і тому подібне. Тому сьогодні вияснимо, як же грається ка ве два. Як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. У описі знайдете посилання на мій телеграм, спонсорство та мій новий ігровий канал. І, до речі, всі стріми тепер доступні в записі тільки по посиланню з телеграму, тому не забудьте заглянути і туди. Все, поїхали тестувати ка ве два. Перша карта на сьогодні у нас Туніс. Ну, я, напевно, поїду через місто, там буде менша дистанція до противника, і я от думаю, а який мені снаряд брати? У нас є звичайний фугас на майже шість кіло вибухівки і сорок вісім міліметрів він пробиває, летить п'ятсот тридцять. А є ось такий напівбронебійний, трохи менше вибухівки, але пробиває вісімдесят п'ять, тобто ми ще й пробивати будемо. Цікаво. Слухайте, я, напевно, візьму для початку оці напівбронебійні. Бо цей трохи гірший, він менше пробиває. А ось оце я б із задоволенням спробував би. Візьму двадцять снарядів, хоча навіть половину з них, напевно, я не відстріляю. Ну і поїхали. О, наведення башти я бачу солідне. Ну, в принципі, воно то й логічно, з такою то балумбою важко ворочати це все діло. Але машина сама по собі їде навіть адекватно, ну як для важкого танку, звісно. Я так розумію, із усіх модифікацій німці вкрячили сюди тільки е, свою командирську башту. Приціл у нас нормальний в ікс один режимі, навіть зум легенький є, який не який. Який там приціл у класичного совкового ка ве два, я не знаю, але у цього цілком зручно. А, до речі, скільки він фармить? чотириста п'ятдесят відсотків по сріблу. Ну, це ще й непогано. Отримати танк, який буде якось більш-менш фармити срібло на халяву за військові облігації, це непогано. Я бачу, у місті тут заміс іде серйозний, да? Ага, о, це ж ворог. А ну-ка, солоденький мій. А ну покажись. Бам! <laughs> Злякався? Ха, обісрався. <laughs> Ну і перезарядка у нас, як бачите, тридцять п'ять довбаних секунд навіть на експертах. Це повна дупа. Ну, добре, у мене тут є тімейти, які підстрахують, але все одно дуже довго. Перезарядка прямо некомфортна. І що, невже ми всіх повбивали? Так, е, хлопці, що у нас тут за пробка?
Давайте, роз'їжджаємось. Ага, он вони через міст намагаються ломитися. Ну, ломіться, ломіться. Зараз ми вам впаяємо по саме нікуди. Ой, я там багато союзників, я туди не поїду. Я об'їду краще ось сюди. Вибачайте, забув вам в О Б С вимкнути фільтр, який висвітляє, того що в мене змінилось налаштування, то у вас трошки пересвіт був на самому початку. Це вже мій прокол. Опа, bonjour, месьє. <laughs> Ха-ха-ха, як він лопнув. Бідна зенітка нещасна. Ось іще пасажир у мене тут. І ось тут ще їде, тільки я, блін, тридцять п'ять секунд на кадешечці. Ладно, стоїм, чилим, відпочиваємо. Ми нікуди не поспішаємо. От два вже є. Блін, ну такі балумби ця штука метає, звісно, це прям сильно. Так, перезарядились, прекрасно. Ай-яй-яй-яй-яй, я ідіот. Блін, з таким наведенням і такою розкачкою це просто <laughs> неможливо в близькому, в ближньому бою отакому влучать адекватно від третьої особи. Ну, мені кінець, напевно. А щось він не дуже сміливий, він, видно, не розуміє, що у мене перезарядка дуже довга. Ага, ну да. І що ми оце з тобою будемо робити, чувак? Блін, та не дригайся ж ти, а? От як він мене дратує. Конвульсія. Та щоб тебе... Ой, бля. Ну це ж <laughs> ка ве два. Просто одне слово, ка ве два. Велетенська, незграбна хрінь, яка не наводиться. На будь-якому іншому танку я його вбив би вже давно. І що він, поїхав мене шукати? Ну давай, де ти тут є? На, йопта! Задрав мене! Так, а хто це нашому тут впаяв так жорстко? Ха-ха-ха. Ну і що ти мені зробиш? Зламаєш гармату, да, це як варіант. На ваших екранах відбувається тотальне зґвалтування. На тобі прямо у відкриту рубку. Та що ти... Еміль, бляха, ну ти... Ой. Ну от ти... Ну от ти, ти, просто ти. Ну от тобі треба воно було, да?
Мудак на Емілі. Не розумієш ти справжнього фану, блін. Так, десь тут я ще когось чую. І це явно не союзник. Ох ти, ніфіга. Прямо в мене арта зайшла. О, бачу. А ну, рідненький мій. На! <laughs> Ой, як вони лопаються. О, ми... ніфіга мене пробили. Прикольно. Мені зламали казну. Так, димів у нас немає. Все ясно. Ну що ж, ромбуємо і здаємо назад. Правда, як я тут буду здавати назад, я не знаю. Давай якось отак. Напевно. А як мені відремонтуватися? двадцять дві секунди казну ремонтувати, жесть. А це ж іще потім перезарядка тридцять п'ять секунд. О, да. Зараз буде весело. Весело мене будуть гвалтувати. Удвох. Ну що ж. Принаймні екіпаж у мене живий, це вже чудово. Ммм, тридцять четвірка, блін. Вона мене що, не бачить? Вона мене не ба... О! Ха-ха-ха, придурок. Ну, побачив, молодець. Ну, мені не вистачило перезарядки буквально дві секунди. Ммм. Смаколик, бляха, що я можу сказати? На, йопта! <laughs> Пазік, Пазік, вбий танк, будь ласка, перед носом у тебе, ідіот. Пазік. <laughs> Ха-ха, та за що? О, ти здогадався пострілять, нічого собі, вау. Мене ця штука пробиває. Нарешті. Дякую. Дякую цій великій команді за підтримку. Так, ладно, якимось чудом я перезарядився. Ну давай далі когось собі пробувати шукати. Це мертве. Все також мертве. О, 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 зенітка. На! <laughs> Напівбронебійний на п'ять кіло вибухівки, чи скільки там у зенітку відкриту. Як вам таке? Ну що там, шість фрагів? Нормально. Враховуючи, яка в мене перезарядка, шість фрагів, це ще й нічого. Ні, ви знаєте, штучка весела. Да, по-своєму це весело.
Поки що подобається. Ну, є бісячі моменти, звісно, перезарядка довга, наведення довге, але якщо вжарив, то бляха вжарив, по саме нікуди. О, там ще он хтось реснувся на респі. Я йому сюди, напевно, не закину навісом. Перезарядка у мене із-за того, що два члени екіпажу, ну ладно, три, у мене зараз таке ніби ще довша стала. Тут же два заряджаючих, наскільки я пам'ятаю. Так. Бум! <laughs> Сочно, сочно, да, непогано, подобається. Ну і така доволі живуча машина, і екіпажу багато, і, ну, броня, це все ще ка ве на три і сім. Це все ще КВшка, яка здатна танконути. Хоча відносно звичайного ка ве один, наприклад, у нас більше уязвимих зон, у нас башта доволі уязвима. Ну, це вже таке, що поробиш. Тут, ну, якщо подивитися, меншу башту, напевно, і не зробити було, бо тільки казьонник, он, подивіться, який. Жесть. О, ще один заспавнився. Смертник. Ну, все, прибили його. Скажем так, машина одним тільки своїм виглядом дійсно внушає страх. Страх і ужас. О, зенітка поїхала. Та блін. Я так хотів їй вжарить. О, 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 да-да-да-да-да, висовуйся, давай. Давай, чувак, давай. Бам! О, трошечки не залетіло. Зараза. Да, до балістики треба ще звикати. Я ж на ка ве два то вперше граю. І, бляха, наскільки ж оці невисокі бойові рейтинги, наскільки ж вони веселіше і цікавіше граються, ніж ці обіцяні топи, на яких просто суцільне страждання і біль. А тут он весело, прикольно, смішно. Фраги робляться, це все з якимись емоціями. Я на топах, коли роблю фраг, у мене емоцій зазвичай, ну, нуль. Просто нуль. А тут ніфіга собі. Ну, я на ка де, блін, що я зроблю? Треба дочекатися, коли він ось тут виїде. Да, чувак, зараз тобі буде... Бумс. Прям по затилку. Вісім. І знову ми на цілу хвилину сидим відпочиваємо. Танк абсолютно чіловий в цьому плані, тобто висунувся з-за укриття, жахнув один раз, а більше і не треба. І все. І стоїш, відпочиваєш, чайок п'єш або пиво сосеш, в принципі, чого б і ні. Я, звісно, засуджую, не люблю пиво, але, ну, кому подобається. Відразу двоє на мене їде. А нічого страшного, я вже майже перезарядився.
Давай, виїжджай. Думаєш, те боюсь? Це ти мене бояться повинен. Ну, правда, їх зараз вже двоє виїде. Чел. Ну що це за влучення? Що це за колізія дебільна? Я влучив у камінь якимось бісом. Але бій закінчено, братан. Да-да, тобі не зараховано. Ну давайте подивимось, за вісім фрагів я з прем-аккаунтом отримав майже сімдесят тисяч. Ну, непогано. сімдесят тисяч. На низькоранговій машинці, яка досталась мені безкоштовно, непогано. Так, покинутий завод, сто сорок ОВ, це ми майже в топі, да? Ну давай, давай. Поки що на оцих напівбронебійних мені цілком подобається і змінювати снаряд поки якось і не хочеться, якщо чесно. Зараз, якщо почнуть підводити, то спробуємо звичайні фугаси, ну а так взагалі саме на оцих напівбронебійних цілком нормально. Вони ще й пробивають непогану броню. Ми по швидкості їздимо як четверті панцири плюс-мінус. Ха. Не відстаємо особо від них. От вам і КВ, йомайо. Там якийсь Шерман, який впаяв нашому П З С П В Г П двісті чотири Ф К В К тридцять дев'ять один. Господи, німецькі назви, ну їх нафіг. Я навіть боюся собі уявити, яка там повна назва, як вона звучить. Так, а ну-ка, а ну-ка, хлопці, а ну розійшлись свинопаси. Ха-ха-ха, просто мінус два одним і третього з кулемету туди нафіг. Ха-ха-ха. Клас. Бля, як це круто. Ха-ха-ха. О, господи, мені подобається. Оце батя в зданні, оце да, оце я розумію. Ну ми ще й точку захопимо, чого ні. П сорок цей бідний нещасний тут взагалі розвалився. Вогонь артилерії. Так я на КВ два, що мені ваша артилерія, мені пофіг. О! Bonjour, місьє, як ваші справи? Фіга він лопнув. Чисто на гайки розсипався. Так, побачив я ось тут тіпа. Але ж я на КД. Ну, Стюарт мені навряд чи щось зробить. Ну там не тільки Стюарт, там іще й Чафі, здається, був. Так, все, я перезарядився. Настав час боятись. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага, влу... а от і осечка, влучення, блін. Ясно, питань нема. Ну, в принципі, да, там у ВЛД під таким кутом, напевно, дарма я вистрелив. Та що ти мені зробиш, відчепись? Хлопці, вбийте, будь ласка, цього Стюарта, щоб він мені тут не дуже заважав.
Пацани! Панзер, дякую. Ти помітив нарешті, ти змі... О, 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 тисяча фунтів залетіла. Ну тут уже да. Тут уже нічого не зробиш. Ладно, давайте в наступний бій, все одно було супер весело. Ну і наостанок у нас сьогодні Сіверськ тринадцять. Міняти снаряди не буду, да, з Шерманом катаним вийшла осечечка, ну, тим не менш, снаряди ці показують себе супер чудово, і ризикувати переходити на звичайні фугаси мені якось не дуже хочеться, того що там буде треба більш ретельно вицілювати всякі лючки, дах башти і так далі, а тут жахнув просто і все, і тільки гайки посипались. Цікаво, а якщо у цього напівбронебійного чутливість детонатора дев'ятнадцять міліметрів, то це ж означає, що всякі заборчики, всякі там, всяке сміття і так далі ми пробиваємо без зведення, і снаряд все одно залетить туди, куди треба. Тобто буде працювати як звичайний снаряд, правильно? Ну я сподіваюся, що це дійсно так, того що от мене що завжди у фугасах бісить, це те, що вони зводяться в всякі кущики і так далі. А тут же, по ідеї, такого приколу бути не повинно. тридцять чотири п'ятдесят сім просто втопилася, да? Ха, молодець. Розумний хлопчик. А якого біса у нас на це нікого немає, туди ніхто не поїхав, там он три танка просто між будівлями стоять і просто чекають. Що вони там роблять? О, на! Встиг. Ха-ха, встиг дати йому у борт. Ну, у борт Шермани навіть катані від такого, звісно, лопаються. От чого прикольно, якби фугасом я стріляв, я його так не вбив би. А у нас вісімдесят п'ять міліметрів цей снаряд пробиває спокійно, і отак от можна навіть ваншоти виписувати. Бо фугас просто збив би гусеницю, там ще щось би, якась абоба б случилась. Ну і так далі. А тут ні, пофігу, прямо в силует у борт дав і нормас. Ну-ка, давай-ка ще подивимося, хто у нас тут, що у нас тут. Чи є в кого пульнути? Ну, таке, як і немає, якщо чесно, не бачу. Ай, треба б точку заїхати збити, чи що. Правда, це ж бляха Сіверськ, на якому, ну ви знаєте, я завжди нічого не бачу на цьому Сіверську. Мені зараз просто впаяють незрозуміло звідки і все. І все закінчиться. Здається, зліва когось почув. Хтось їде. Да, хтось їде. Питання тільки де? Ось. А ну-ка. Да, на забори нам пофігу, забори ми пробиваємо. Як він міг мене не помітити? Таку здоровенну балумбу. Ну, з іншого боку, балумбу не помітив, і от балумба уже проміж твоїх булок. Сподіваюся, він без бомб. О, о, Каліопа! А де вона була?
А, вона приїхала назад, поняв, питань нема. Ну, всього-навсього два цього разу. І ладно, погнали підводити підсумки. Ну, що я можу сказати про ка ве два? Ну, супер фанова прикольна штука. Я жалкую, що я раніше на ньому не грав. Це дуже весело буває. Особливо на оцих напівбронебійних це прям щось із чимось. Якщо пробив, то це завжди ваншот. Взагалі завжди, без виключень. А якщо там дві цілі поруч, так можна й double з одного пострілу оформити. Це просто супер прикольно. Коротше, машина мені дуже сподобалась, дуже весела, дуже фанова. І, напевно, я на цьому буду періодично відпочивати від топів. Ну, для того, щоб моє анусне кілечко, воно щоб трошки звужувалось, бо постійно з розширеним не можна. Ну і на цьому у мене все. Дякую за перегляд, не забудьте на канал підписатися, якщо сподобалось. І почуємось у наступних відео. Бувайте!